Добрий ранок вам усім, хто приєднався. Я так зрозумів, ви псалом прочитали і почали його розбирати вже. От. Я звернув увагу на те, як в цьому псалмі представлений Бог. І тут є три такі фрази, які представляють нам, так би мовити, Бога з різних сторін. І перший, і другий вірш, там є звернення Господеві, Господеві славу, Господеві славу, Господеві в пишноті святості. З 3 по 9 вірші там йде мова про голос Господній. І останній 10, 11 вірш, він безпосередньо йде про Господа. Господь, Господь і Господь. От. І ми бачимо, що перша частина є закликом воздавати Господеві, воздавати Господеві хвалу, славу і поклоніння. Зазвичай, такі почесті ми не виявляємо будь-кому. І згідно Біблії, такі почесті ми можемо віддавати тільки Богові. І якщо не брати до уваги попередні псалми, і не брати до уваги те, що ми читали Біблію, то як дізнатися, що Господь гідний того, щоб його прославляти, щоб йому поклонятись і щоб його славити? Для нас, віруючих, є відкрита книга, книга природи, і є написана книга, книга Біблії. І тому псалмист Давид показує, що він розуміє, хто такий Господь, і він розуміє, що тільки один Господь достойний, гідний хвали, поклоніння і слави. І коли у нас є відносини з Богом, коли ми переживаємо певні моменти, про які ми говорили вчора, позавчора, і ви вже декілька тижнів розбираючи псалми, то ми приходимо до висновку, що Господеві належить хвала. І якщо ми, люди, коли нас хвалять, ми змінюємось, іноді не в кращу сторону, тому що ми починаємо іноді гордитись, або навпаки ми починаємо підозрювати, що хтось підлещується до нас, то Бог, він самодостатній. Коли ми його хвалимо, змінюємось ми. Коли ми його прославляємо, змінюємось ми по відношенню до нього. І коли ми йому поклоняємось, ми стаємо подібними його подобі, його образу. Тому перша частинка цього псалму, псалму Давида, вона закликає нас зрозуміти те, що тільки Господь гідний того, щоб його славити, йому поклонятись і його хвалити. Далі, коли ми рухаємось з вірша до вірша наступними текстами, то ми бачимо дуже багато разів оце словосполучення «голос Господній». І ми бачимо, що буквально 7 разів в цих текстах використовується словосполучення «голос Господній». І ми можемо подивитись в контексті, яких речень воно звучить. Голос Господній над водами. І якщо звернути увагу на те, як люди в стародавні часи мислили Бога, не тільки євреї, а всі інші, тобто для них стихії були необузданими такими речами, які міг обуздати тільки Бог. Навіть для євреїв вода, пам'ятаєте, коли Христос вигнав демонів із біснуватого в землі Гадаринській, Гергесинській, вони кинулись в воду. Зазвичай рибалки, вони виходили в море на лодках, але багато хто з них навіть плавати не вмів, тому що вода вважалась місцем, нечистим місцем, де царював, частіше всього не Бог, а де всяка нечисть могла водитись. Тому свині пішли в море. І от, виходить, Господь і його голос над водами. І це так, як на самому початку створення світу, на початку Біблії, яку ми читаємо, Дух Божий ширяв над безоднею води. І псалмист Давид говорить, що Бог, він над водою, Господній голос керує водами. Він каже, загримів Господь над водами великими. Тобто Бог володарює над водою. Далі він каже, голос Господній могутній, Господній голос величний. Тобто це той голос, який має владу, який має силу, якому підкоряється все. І далі він приводить ще одну стихію. Вітер, який може ламати дуже міцні, дуже дороговартісні дерева, такі як кедри. І причому не просто які-небудь кедри, а кедри ліванські. І це все кориться Господу. Господній голос, він належить Господу, і він має величезну силу. І він змушує Ліван скакати, наче теля Сиріон, як молодого буйвола. Голос Господа викрешує полум'я вогню. І навіть в більш ближчих до нас, не знаю, хто навчався в школі, там в зарубіжній літературі, можливо, вивчали давньогрецькі міфи, ще якісь міфи. Бачили про те, що там є Бог оцих стихійних Грому, блискавки і так далі. І Давид ніщо інше, як блискавку, підрозуміває в цьому тексті. Він каже, що Господь викрешує полум'я вогню. От є гроза, є вода, є вітер, є блискавка, і це все один Бог, це не різні боги, це сильний голос Господній, Господа Яхве, Бога, який всемогутній, всесильний, який над усім. Він каже, голос Господа потрясає і пустелю, Господь трусить пустелю Кадеш. Тобто вся природа підкоряється Богу. Господь, перші два вірші, він гідний хвали, слави і поклоніння, і він показує чому. Тому що більш сильного, більш величного, більш могутнього немає в цьому всесвіті. Господу кориться все, вся природа в руці Бога. Всім цим направляє Господь. І він каже, за голосом Господа народжує лань і оголюються в лісах дерева, і в його святині все волає слава. Тобто він показує все-все-все навколо про природу, а потім повертається до святині, і він каже, і в цьому місці є Бог, і все, що відбувається тут, відбувається згідно волі Божої, згідно Божого веління. Ми пам'ятаємо, що скинію Бог дав для народу ізраїльського оце місце для поклоніння, коли не було ще храму, для жертвоприношень, для зустрічі народу Божого з Богом і для Божого відкриття, відкриття Божої слави і Божої волі для народу. І Давид все це переосмислює, він пригадує, він аналізує і він це проголошує для того, щоб і інші люди могли розуміти Бога так, як і він, і могли вірити і поклонятися йому. І останні два вірша, вони відкривають саму суть і силу безпосередньо Бога. Він каже, Господь був на троні в час потопу, і як цар Господь перебуває повіки. Господь дасть силу своєму народу, Господь поблагословить свій народ миром. Іноді людям здається, що є моменти, коли Бог безсильний, або Бог втрачає владу над чимось або над кимось. І сьогодні, буквально вчора, я читав один пост у Фейсбуці, там ректор нашого інституту українського гуманітарного, вона представляла на зустрічі Всесвітньої нашої церкви те, як Бог зберіг наш навчальний заклад. І вона ділиться там деякими чудесами, що Бог зберіг і всіх людей, і по великому рахунку нічого глобально не постраждало, не вкрало, хоча 6 снарядів прилетіло на територію кампусу. І Всі в коментарях дякують Богу, славлять Бога, а деякі люди пишуть, а чому інших Бог не зберіг, а чому те сталося, чомусь те сталося, чомусь те сталося, і ставлять багато речей під сумнів. І так само про потоп. Ну, дехто каже, якщо Бог люблячий, якщо Бог є Господь, то чому стався потоп, чому, ну, по суті, якби ці стихії, які коряться Богу, вийшли, по суті, з-під контроля Бога. Але люди забувають про те, що Бог, по суті, дозволив людям пожати наслідки свого вибору. Тобто я довгий час думав про потоп, про Содом Гомору і про ще деякі моменти, які складно пояснити з Біблії, як те, що характеризує, ну, Бога достатньо жорстким або навіть жорстоким. Але коли я розібрався з тими словами, які передають зміст історії про потоп, то буквально там сказано, що Бог прибрав сміття. Бог не знищив людей, а Бог знищив або прибрав з землі тих людей, які знищили в собі образ Божий. І були думки їх, помисли їхнього серця, зло повсякчасно. Тобто людський рід настільки виродився, що у них уже не було шансу на покаяння, у них уже не було можливості щось змінити в собі. І коли Бог завів без якоїсь додаткової сили всіх тварин, всіх птахів, всіх істот живих, які не вміють плавати в ковчег, люди бачили це, і вони цього ніколи раніше не бачили. Коли зайшов Ной і його сім'я, вони бачили це, і вони могли зайти, але вони не захотіли. Як тільки закрились двері, ще й дощ не падав, всі сміялись над Ноєм. Але коли почав падати дощ, вперше за історією планети Земля, всі злякались, всі хотіли попасти в ковчег, але вже було пізно. Тому що ця історія показує нам, наскільки сильний Бог. Але в той же час Бог дає свободу вибору кожному, чи дослухатись до голосу Господнього, чи ні, чи вірити Господеві, віддавати йому хвалу, славу, поклоніння, чи ні, і чи приймати його як царя над усім, і наді мною в тому числі. І якщо ми приймаємо Господа, якщо ми дослухаємось до Його голосу, якщо ми віддаємо славу, хвалу і поклоніння, то, безумовно, ми приречені отримати оцю силу, яку наділяє Бог, якою наділяє Бог людей. І остання фраза, яка в цьому псалмі звучить: Господь поблагословить свій народ миром. Те, чого нам так не вистачає сьогодні, коли ми навіть в часи кризові не втрачаємо з поля зору Бога, коли ми не перестаємо чути і дослухатись голосу Господа. Слово Боже каже, що Господь благословить миром.
Ми матимемо мир в серці, ми не втрачатимемо довіру до Бога, ми будемо йти за ним, куди б він нас не повів, тому що ми знаємо, хто він, ми знаємо його силу і владу, і ми готові довіритись йому, тому що знаємо, що він бажає нам тільки добра. Тобто він не такий, як люди, він самодостатній, він не вспильчивий, коли щось зробили не по його, і він вже зразу реагує ситуативно. Ні, він постійний, сталий, цілісний, він над нашою уявою. Тому нехай добрий Бог сьогодні допоможе нам, подібно як Давид, пройшовши певний відрізок життя, проаналізувати. Віддаю я Господу славу, хвалу і поклоніння чи ні? Чую я його голос і розумію, що його голосу кориться все, що є навколо, і найголовніше, він хоче, щоб його голосу корився і я, як його образ і подоба. І якщо це все відбувається, і я вірю, що Господь цар всього живого, Господь цар всього створеного, Господь не втрачає царювання свого навіть коли відбуваються такі надзвичайні стихії, як потоп, чи як Содом і Гомора, чи коли землетрус, чи коли що-небудь інше, то всі, хто знає Господа, хто довіряє йому, вони будуть мати мир в своєму серці. І Господь дасть потім ще й мир, просто повний мир, не такий мир, як дає світ, а такий мир, як дає Бог. Коли зовнішні обставини можуть кричати, що треба бути неспокійним, а ти спокійний. Коли зовнішні обставини можуть кричати про те, що треба хвилюватись, переживати, кудись бігти, щось робити, ти можеш бути виважений, спокійний, несуетливий, тому що ти розумієш, де Господь, ти чуєш його голос і ти знаєш, що робити в цей момент. Тому нехай добрий Бог допоможе нам пам'ятати цей псалом сьогоднішній і чути голос Божий, і знати, хто є Господь. І розуміючи все це, віддавати йому хвалу, славу і поклоніння, тому що він єдиний, хто гідний цього. Амінь. Будемо молитись і просити Божого благословення на цей день. Боже наш, ми щиро дякуємо Тобі за те, що Ти зберіг нас до цієї пори, і ми дякуємо Тобі за те, що в цьому псалмі через Давида Ти розкриваєшся нам сам. Ти показуєш, наскільки Ти близький до життя людей, наскільки все, що є в нашому житті, пов'язане з Тобою. І дощ, і сонце, і вітер, і навіть стихійні лиха, блискавку, пустелю і інші речі, Ти все це контролюєш. І, Боже, навіть такі великі, величні і страшні речі, як потоп, як стихійні лиха глобального характеру, Ти все це контролюєш, все у Твоїй владі. І не дай Боже, щоб хтось або щось похитнуло нашу віру в Тебе, наше сприйняття Тебе. І допоможи нам, Боже, покладаючись на Твоє Слово, покладаючись на Твій вплив у всьому світі і в нашому житті, продовжувати йти за Тобою, вірити Тобі, прославляти, хвалити і славити і поклонятись Тобі. І нехай Ти будеш царем нашого життя. В ім'я Ісуса Христа ми молимось. Амінь.